Що ж таке потуги? Якщо по відчуттям, то це дуже інтенсивне і сильне бажання сходити в туалет. Так. І це нормально, коли в мене вже була <laughs> шоста година перейм, і в мене з'явилося просто дуже сильне бажання сходити в туалет і страх. Ну, в мене страх був, я не знаю, чи у вас такий, що я можу зробити акт дефекації під час моїх пологів. І я казала: робіть мені ще раз клізму, хоча вони мені кажуть, ми вже тобі робили клізму, ми не будемо тобі робити клізму. І ось оцим відчуттям вони кличуть лікаря, він робить мені огляд і каже: ну все, поїхали. І від слова «поїхали» пройшло 5 хвилин, і в мене вже на грудях, на животі лежав мій син. Тому дихаємо і слухаємо наступне відео, як дихати під час потугів, перепрошую, під час потугів.